У чому пропозиція від Coral Club? Наприклад, візьмемо Marketplace iHerb. Упевнена, багато про нього чули, може, щось навіть замовляли, а можливо, навіть і знають їхню систему виплат за рекомендацію товару з сайту за вашим персональним кодом. За цією ж системою працює китайський сайт Temu, AliExpress, з Раші сайт Wildberries. Але повернемося до Coral Club. Система схожа, але має купу переваг порівняно з вище перерахованим. Саме тому я співпрацюю з Coral. Перша суттєва перевага – грошові бонуси. Отримую не тільки від тих людей, яким я рекомендую товар, а й отримую від моїх людей, які теж рекомендують. Тобто, за фактом, можливості відразу в мене в рази вище. Одна людина не порекомендує скільки сто, а сто скільки тисяч. І далі. Думаю, тут суть ясна і переваги по кешу теж, тому що виплати з усіх рекомендацій, а не лише від ваших. Друге найважливіше в Coral працюють професійні лікарі та нутриціологи, які дають комплексне рішення по здоров'ю, підбір БАДів, вітамінів в залежності від вихідних завдань клієнта. Тобто клієнт не сам обирає окрему баночку, як на iHerb, а отримує перед покупкою кваліфіковану консультацію фахівця онлайн, плюс супровід під час прийому. Відповідно, результат від таких покупок у клієнта видно з перших днів. Він ділиться позитивним результатом і бізнес працює як сарафанне радіо. Моє завдання, як і ваше, буде направляти клієнтів і таких, як ми з вами, бізнес-партнерів, на сайт за власним посиланням. Це посилання дається всім безкоштовно при реєстрації, а всіма іншими процесами – продукція, доставка в кожний куточок світу один-три дні – займається компанія Coral Club. Сучасне їх застосування дозволяє мені і вам надалі вести бізнес з одного телефону по факту, з будь-якої точки світу. Фото, відеоматеріали, супровід новачка у цій справі я та наша команда дають вам на старті. Пиши слово «клуб» мені в Директ і отримай гостьовий пакет на три місяці для тесту системи роботи і визначись, підходить тобі чи ні. Чекаю на тебе в Директ.